Друзі, ось така красуня приїхала. Zero Tolerance 640 за дизайном Ерні Емерсона. Зараз хочу показати, як потрібно або можна <laughs> щось покращити у абсолютно новому, безпроблемному ножі, в якому майже все ідеально. От зараз покажу, подивитися, що я буду з ним робити, і в кінці ролика коротко будуть підсумки. Дивимося. Ось так виглядають нові шайби на ножі. Видно, що не вся площа працює. В якихось окремих елементах от видно знос шайби, а це означає, що вона геометрично має сліди оцього виштампування. Тобто це такий своєрідний заосенець, який потрібно буде прибрати, задати площинність, ну і чистоту поверхні. От зараз скористаюся наждачкою. Якщо вам цікаво, то ось 2500 автонаждачка. Зараз покажу, як будуть виглядати шайби вже після того, коли я їх притру. Ось так виглядають дві шайби. Справа вже відполірована, зліва ще ні. Намагаюся піймати блік. Ось. Зараз поверхня — це одна площина, а не кілька. Зараз притираю другу і монтую ніж. Так, ось і зібраний ніж. Як ви зрозуміли, для того, щоб обслужити шайби, не потрібно розбирати все руків'я, знімати накладочки, всі там плашку. Це без потреби. Просто відкручуємо осьовий, витягуємо його всю боночку. Ось, витягуємо клинок, далі можемо робити всі маніпуляції, які нам необхідні. Тобто притираємо шайби, змащуємо і збираємо в зворотній послідовності. Тому все насправді дуже просто в плані обслуговування. Збираю я, змащую ось такою змазкою. Використовую. Мені подобається, тому що вона гарно протікає, рідка, антистатична. Я пробував не одну, і от мені найбільше подобається ця Blue Lube. Ось та, яка була з заводу, вона достатньо в'язка. Не дуже мені подобається, чесно, от в'язкі змазки, вони мають свої плюси. Вони добре тримаються на поверхні, але <laughs> ну, я люблю різкий фліп. Він не був тут чудовий, але я просто цю різницю, <laughs> скажімо так, відчуваю. От, як було і як стало. <clears throat> Так, і ще один момент, який хочу показати, це кліпса. Вона ось зараз відігнута. Я її відігнув. Чому? Тому що посадка на кишеню була трошки складна із-за того, що вона дуже притискалася до накладки. Тобто мені потрібно було відігнути саме в цій частині. Не тут розігнути, інакше я отримаю нещільне прилягання, а саме цієї частини. Як це робиться? Ну, от я маю такі тісочки невеличкі, ну, такі от Для дому. Два шматка шкіри, зажимаю цю частину в тисках і просто задаю то зусилля, яке мені потрібно для того, щоб загартовану титанову кліпсу, <clears throat> скажімо так, розігнути на потрібний мені кут. Ось зараз на одяг буде, скажімо так, набагато легше сідати ця кліпса. Ось в неї перевага, що вона дуже плоска, тому вона не дуже сильно виступає, ніде вона особливо не наминає, тому що є вдалі, невдалі кліпси. З точки зору наминання, ось ця кліпса досить вдала, тобто в ній мало елементів, які можуть наминати. Ну, можливо, ці грані і ось ця. Але трошки треба було відігнути. Ось тепер зараз таким от <laughs> способом, ніякими там пласкогубцями нічого цього не вийде. Краще використовувати цей метод, який я вам показав. Два шматка шкіри чи один шматок складений навпіл, затиснути в тиски і в лещата. І чуть-чуть відігнути так з зрозумілим зусиллям на зрозумілий кут. Ось. Для того, щоб не отримати отут от розігнутої кліпси. Ось. Її обов'язково треба розбирати, знімати, тому що спроба отут щось зробити, це буде помилка. <laughs> Ви розігнете кліпсу тут, і вам доведеться потім правити геометрію вже не в одному місці, а в двох. Тому в знятому положенні зажата ця частинка. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ось так, механіка зараз просто супер. Я люблю фліпати. Мені подобається, я знаю зараз, що все гаразд з кліпсами, все гаразд з шайбами, все гаразд з клинками, з накладками, зі всім гаразд. Я радію з того, що в мене з'явився такий ніж, улюбленець. Я хочу, до речі, подякувати тим моїм підписникам, колегам, друзям, які періодично мені намагаються, ну, запропонувати якусь ту чи іншу форму співпраці, дати мені можливість там оглянути класних ножів, обслужити їхні ножі, загострити і так далі. Ось завдяки цьому у мене от з'являється в колекції така штука, яку я сам собі би точно не дозволив. Ось так що дякую вам, друзі, <clears throat> за те, що ви мені допомогли в тому, щоб у мене <laughs> оцей красунчик сьогодні приїхав, поповнив мою колекцію. Ось тому ось така от краса. Дуже мені цей ніж на огляді сподобався. Достатньо було мені сказати, що я починаю мріяти про цей ніж, і, знаєте, мрія здійснилася. Ось в цьому плані. Але ще раз кажу, цього би не сталося, якби не ви, не мої колеги, друзі, підписники, однодумці, люди, які вболівають за те, що роблю я. Ось, ну і загалом разом у нас от виходить якась така от хороша штука. Так що радий був показати якісь моменти, які вам можуть стати у пригоді з приводу полірування шайб, розбирання цього ножа, виправлення ситуації з кліпсою. Ось, сподіваюся, ця інформація буде теж комусь у пригоді, тому що це можна робити і на інших ножах. І от цей момент з кліпсою, він може бути вам на інших кліпсах, на інших ножах теж в пригоді. Це досить часто трапляється, тому що інколи <laughs> на заводі зусилля, там оце от форми гнуття, вони такі, скажімо, зроблені, що на ваш рант подвоєний, наприклад, шов на ваших джинсах, ну просто ця кліпса сідати не буде.
Ось, і, звісно, є спосіб її замінити на щось інше, на там титан, на якусь китайську кліпсу з Аліекспреса. А можна попрацювати із оригінальною, чому би ні. Ось кілька хвилин роботи і все. Ось така історія, друзі. Красунчик Емерсон 640-й. Zero Tolerance. Чудовий ніж. <laughs> Він мені сподобався ще раніше, я вже не раз цей ніж тримав в руках і загострив і так далі. Ну, після того, коли він приїхав на огляд, я мав змогу його там і роздивитись поближче, поклацати не спіша. Ось попалася ще версія мені на огляді з Blackwash'ем, і є ще окрема чорна версія під DLC, яка робиться для американського ринку. Оця сатинована версія. Ось, побачив два кольори накладочок, тому що є одна в такому зеленому от відтінку, як у мене, і є більш така чорно-сіра, тобто зеленого відтінку там немає. Ну, одним словом, <laughs> мав змогу придивитися, оцінив красу лінії. А ще мені сподобався коментар Саші Лясковського. Я дуже поважаю цю людину, це дійсно чудовий майстер. Ось, любуюся завжди його роботами. Він в коментарях до огляду на цей ніж 640-й. Він написав, що коли дивиться на цей ніж, то він не знає, що тут можна зробити по-інакшому, щоб було краще. У мене теж така історія, я коли дивлюсь на ніж, я завжди дивлюсь, що десь тут от щось зайве, якийсь такий елемент, може він заради дизайну зроблений, а цей зроблений дуже добре в плані виробу, матеріалів, які тут застосовані, дуже все добре підігнано, все класно з точки зору якості виконання роботи. Але він, ну, дуже класний от в абрисі, от зараз ви його бачите зверху. Ну, просто дивишся, і тут лінії довершені. Все-таки Ерні Емерсон, от в тому плані, ладно, скажу це слово, тільки не хейтіть мене за це, він геній. <laughs> Тому що не часто так навіть за життя вдається щось зробити, от таке красиве, коли дивишся. Я зараз кажу про свої відчуття. Це просто дуже красивий ніж. Крім того, що це надійний, класний інструмент з хорошими матеріалами і так далі. Це просто дуже красивий ніж. От я люблю красу там в природі, в людях і так далі, але не можу не визнати, що це тут просто супер профіль. Гарний виріб, хлопці, дякую вам. Дякую за те, що підтримуєте мій канал от таким способом. Будь-яким способом, взагалі, навіть коли заходите, залишаєте коментарі, поширюєте, там уже біля 3,5 тисяч коментарів. Це, ну, це ж ви все написали. Я намагаюся майже завжди відповідати. Ось, особливо, якщо коментар в запитальній формі, тобто, якщо ви уточняєте якусь інформацію, я тоді точно стараюся відповісти. Ось. Але на більшість коментарів теж, як мінімум, я реагую, я читаю все. Так що дуже вам дякую. От якраз оце спілкування, оцей діалог через коментарі, він дає мені, ну, зміст взагалі знімання. Тобто просто коли ти знімаєш і ти не розумієш, яка в людей реакція, Чи твої думки, чи твої якісь оцінки співзвучні з твоєю аудиторією, тоді це все дуже так якось односторонньо, знаєте, мистецтво заради мистецтва. Я, в принципі, роблю це для того, щоб спровокувати інтерес до якихось ножів, виробів, технологій, абразивів, точилок, лайфхаків, просто ножової культури. Ось, якщо я провокую цей інтерес і знаходжу однодумців, чудово. Якщо я спровокував інтерес і люди думають по-іншому, чим я, вони мають іншу думку, інші оцінки, це теж непогано. Ми не повинні бути однодумцями у всіх наших оцінках. От. І, звісно, саме сумне, коли людина просто на це не прореагувала, не зрозуміла, залишила якийсь гнівний коментар і пішла далі. <laughs> Ну, але я розумію, що по-іншому не буває. Хтось обов'язково зараз в цю сферу, в ножоманію він тільки входить. Тобто він ще нічого про це не знає, але починає цікавитись, комусь це відео ситуативно там порекомендував YouTube. Тобто я мушу терпляче ставитися до цих людей, тому що частина із них, вони потім залишаться на каналі, на моєму, на інших каналах, почнуть дивитися, коментувати, цікавитися, придбають собі там перший ніж, там, або уже не перший ніж і так далі. І таким чином от ми набираємо ту, скажімо так, армію, ту спільноту, умовно кажучи, людей, яким це подобається. Ось, а коли ми об'єднані чимось, ми завжди сильніші. Добре, друзі, ще раз вам дякую. <laughs> Зустрінемося в коментарях.